Михайло Михайловичу, а прошу сказати, що таке градівники або громівники?
Градівниками називають людей, які відгонять тучу, називається, або град відганяють від людських полів, хітарів. Це люди, які взагалі теж повинні твердий закон тримати по примівництву своєму. На святий вечір він должен 100 разів вірою сказати молитву, вірою в єдиного Бога. 100 разів, але так, аби не чув ніякого людського звуку, ні природи, на дворі голий. І в той час вирубує з коси з села такий чепелик ножик, яким буде відвертати той град. І на самий святий вечір він бере 12 страв у миску, свічку і сокиру з собою, і стає на полудня сонця коло своєї хати і закликає градового царя, білого царя, чорнокнижника всяку лиху годину, у перів, у перес, у перенет, всю нечисту силу закликає до себе демонів, що як вони не мають права прийти, приступити до тайної вечері, так аби вони не мали права прийти, приступити на цілий рік до нього, до його обіська, до його газдівки і до тих хитарів, він буде вертати град йому, щоб він не мав сили путярі показатися йому. І так три рази закликає, стає лицем до Божого сонця, і на чотири честі стає і закликає до тайної вечері. І в той вечір вже не має права нікуди з свого обіська йти. Нікуди, навіть до найближчого сусіда, це до брата, то він не має права свого дому піти. Аж на Різдво тоді має право піти. А на Різдво то він говіє, не їсть м'ясо ніяке, постить той час взагалі, і тоді йому якраз волоситься сила на цілий рік.
Постить.
І колись від нас з горів, з Карпат брали на Поділля таких дідів-градівників, баби, які вміли відганяти град, і кожний газда по тижні витримав на своїм харчі його, і він відганяв ціле літо град від людських ланів, щоби градоботів не побило хліб їм. А вже осінню кожний газда мав чвертку зерна привезти йому додому за це.
А це дуже цікаво.
Отакий був порядок давно у глибоку давнину в Карпатах.
Як заплату.
Як зарплату. Допустимо, один тиждень ви перетримали цього діда, другий тиждень другий газда, третій тиждень третій газда, і так по черзі собі.
Так як по черзі.
І так ціле літо, починаючи від Благовіщення, як перший грім загримить, аж до Іллів.
Тобто то вже була його
До Іллі, а то вже послідні громи.
Бо на Іллі вже і громи не бійні, так народна мудрість говорить.
Угу.
І тоді він вже додому повертається і йому вже привозять зерно того урожаю, що він оберіг від граду, від тучі, що урожай був. Бо є такі роки градобаті, що так б'ють, що так уб'ють, якби ці помутив. Усе, що немає нічого, з цього урожаю немає того року.
Угу.
Коли градівника там немає.
То вже була його професія.
<clears throat> Так.
А що таке громівна палиця?
Громівна палиця – то є громовиця.
Ага.
То дерево, яке грім б'є, то воно є музикальне дерево.
Угу.
Настільки вібрація звуку грому дає резонанс у це дерево, що це дерево має свій резонанс, і воно дуже добре на скрипки. Колись у нас скрипки долобанки робили. З цього дерева громовиці, котру смереку грим бив, так її спилювали, кололи на плашки <clears throat> четверник. І зразу, розумієте, з того дерева тримали його на дощі, тримали його на сонці, тримали його на морозі, тримали його на сухій погоді, на вогкій погоді, і всі ці види погоді змін приймало це дерево. І коли вже приймало це дерево з кільканадцять років вистояні на різних змінах, то тоді з цього дерева виготовляли музикальний такий інструмент, як би вам сказати, скрипку або трембіту, теж вона дуже була голосна. Бо не будь-яке дерево йде на музикальний інструмент, щоб ви знали.
І видобували нижню деку скрипки з нього.
Так, видовбали нижню деку і верхню.
А на верхню що давав?
І на верхню робили теж.
Тоже з неї, з тої самої.
Так, з неї, так. Робили скрипки, робили трембіти з неї і дуже були голосні. Бо
А це яке дерево мало бути? Будь-яке чи...
будь-яке ні. То, що грім бив.
А що, яворове? Ні.
Ні, то верхню дяку кладуть яворову взагалі-то, але якщо з громовиці чисту цілу скрипку робили, то могли смерекову робити і верхню, і нижню дошку.
Чи смерека?
Розумієте? О, це є, називається громовиця. Та громовиця, оті шкабрі, що розмітують громи, оті, що їх б'ють смереку, то тими шкабрями підкурювати добре переполох дітям малим, страждаючим людям, які страх пережили, епілептикам оцим з чорною хворобою.
А що то за такі шкабрі? То осколки чи що це?
Ну, осколки такі, тріски, так, це тріски.
Тріски від дерева, так?
То треба палити і тим димом окурювати хвору людину.
І то що, треба палити, і що потім? І то допомагає.
І то допомагає. У мене спеціально з Індії присилають мені палочки феї. Може, ви чули про такі палочки. Дивіться, це на таку деревинку накладається спеціально емульсія лікарських трав, різних, дуже багато.
А, то штучно зроблено.
І вони дуже пахучі, такі ефірних маселки мають багато. І вони посвячуються, і коли я їх запалю і вкурюю епілептика, бо я вкурюю спеціально голу людину, вкурюю, спеціально замовую для того.
Угу.
І після цього ця людина починає себе відчувати здоровою.
І каже, що то тільки для нервових, для психічних хворих.
Так, котрі нервові люди, психічно хворі, задумчиві і так далі. О, то йдемо.
Ну ми зараз всі нервові, то може нам не зашкодить.
Прошу понюхати.
Та певне ні, звісно ні. То запах досить ладний.
Як гарно пахне.